В продажу у нас така гарненька Volkswagen Jetta. Це у нас двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, дуже динамічний, дуже класний. Комплектація S E, але вона ближче вже до е, максимальної, тому що тут є і люк, і шкіряний у нас салон. Зроблено гарненьке тонування. Люк також у нас притонований, лобове скло без тонування, гарненькі фари, чистенькі. Також стоять леди у нас по автомобілю. По комплектації підігрів зеркал, підігрів також передніх сидінь, кондиціонер, механічна шестиступінчата коробка передач, датчики світла, також є круїз-контроль, мультикермо, штатна мультимедіа. Запуск у нас двигуна через кнопку старт-стоп, дуже гарненьке сидіння. По дверним картам шкіра все повністю ціленьке, всі склопідйомники також працюють, відкриття багажника. Автомобіль по салону та по техніці дуже гарний. Є моменти по підкрасам, так як автомобіль американський. А так, візуально автомобіль виглядає дуже-дуже класно. Є невеличкий рижик у нас на передньому лівому крилі, але нічого страшного, воно на швидкість, як кажуть, не впливає. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.